Шановні наші гості, майстри, вітаємо вас з новорічними святами. Ми запросили вас на це невеличке домашнє свято, яке відбувається по ініціативі Центру формування і розвитку особистості «Софія». Ми вважаємо, що зараз у цей сучасний світ повинні прийти діти особливі, з особливими здібностями, які нам потрібно в них розвити. Ми впевнені, що неталановитих дітей не буває, їх немає. Всі діти талановиті, але ми, батьки і вчителі, повинні розкрити їх таланти, навчити їх жити в цьому сучасному світі. Наш захід відбувається під девізом «Неталановитих дітей немає».
Все, ты дорисовал? Ну забирай это, дорисуй тогда.
Ми запросили вас так, ми запросили прийняти участь у нашому святі майстрів, які відкрили вже свої таланти, які можуть виробляти своїми руками цікаві речі. І вони сьогодні для ваших дітей проведуть майстер-класи з тих вмінь, яким вони вже навчилися. Ще нам дуже хотілося б, щоб наші діти, вони не цуралися свого роду, щоб українське відроджувалося, щоб все, що є у нас найкращого, воно було доступне нашим дітям. І я хочу сказати, що сьогодні на нашому святі, крім майстер-класів, які будуть відбуватися тут, у цьому залі, ви можете підходити зі своїми діточками до різних майстрів. Вони будуть розповідати, показувати, розказувати і вчити дітей щось виробляти своїми руками. В нас ще на вулиці і тут буде концерт, будуть хороводи, буде багаття, буде дуже багато чого цікавого. Тому не біжіть зразу, бо ви пропустите дуже чудове свято.
Починаємо. Зараз нам покажуть майстер-клас люди, які знаються на колядках, на традиціях українських. І вони покажуть нам, як це відбувалося раніше. Я запрошую колядників до нашої хати, до нашої хати ще раз.
Колядою всіх вас привітати, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ, щоб у цій світлиці килимами слали, щоб масло і сало на плиті шкварчало. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. А ще вам бажаєм квітнуть молодіти, в радості, любові діточок ростити. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Шановні гості, і ми гості, вітаємо вас. Вас вітає колядками, показує, як їх треба виконувати і як виконували наші давні родичі, прадіди і предки наші рідні. Ці колядки багато тисячоліть тому. Людина завжди розуміла значення світла, тепла, води. І розуміла, що без цих Божих проявів не буде життя на землі. Адже сонце і світло, а ще в поєднанні з вологою, обов'язково дає життя. Розуміючи це, наші давні пращури завжди спостерігали за світилом нашим і визначилися, що буває воно різним, дає різну кількість світла і тепла взимку, весною, влітку і восени. І в зв'язку з цим і стали вони називати цей прояв Богом. Сонце, коляда, коло. Тож вітаємо вас з колядою. І починався від коляди, проходила найдовша ніч року, і народжувався маленький Божич коляда, святвечір, Різдво світла.
Різдво Божича. Все це назви одного і того свята. Починалося воно ввечері, тому переважно всі колядки виконувалися вечором і виконувалися переважно чоловіками. Ось тому у наших колядках наші пращури славили сонце, воду, землю. І наша колядка, яка возвеличує Всесвіт. Добрий вечір тобі, пане господарю. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ народився.